У нас найбільший вибір вакансій в Литві. Є вакансії з організованим виїздом зі Львова, є вакансії з самостійним доїздом. Риба хек, Клайпеда, до 55 років, 5 днів працюєте, 2 дня вихідних. Перша вакансія. Друге, морські делікатеси. Упаковка 2 через 2, можна 3 через 3, можна працювати в вихідні дні. Друга вакансія. Третя, слайси. Є Каунас, є Расейняй, робота 5 через 2. Працюєте з вівторка по суботу, неділя і понеділок вихідні дні. Кулінарія 2 через 2. Працівник в кулінарний цех крутити млинці. 2 через 2. Там цікавий момент, що там є коефіцієнт за ефективність. Тобто ви ефективно працюєте, більше працюєте, більше заробляєте. Упаковка м'ясних делікатесів, виготовлення м'ясних делікатесів, робота 5 через 2 до 55 років. На всіх цих роботах зарплата до 1200 до 1300 євро в залежності від відпрацьованих годин. 5 євро за годину. Більше годин напрацювали, більше грошей отримуєте. Далі, вакансії з організованим виїздом зі Львова на перше число 9 місяця, на 1 вересня. По понеділкам організовані виїзди зі Львова. Є 50 євро, є 80 євро. Це для тих, хто боїться їхати, хто теряється на кордоні, хто боїться, що потеряється там і так далі. Приїхали, не страшно, до Львова. 20 хвилин пішки прогулялися або взяли таксі там за 150 гривень, 5 хвилин ви в відділі приїздів. <clears throat> Там збирається група, вас собирають, і десь о другій, третій годині дня, в 14:15 прибуває автобус, вас загружають організовано в цей автобус і везуть все під ключ. Крабові палички до 59 років. Упаковка лосося до 55 років, і є ще м'ясокомбінат в Радоміні. Ітого 7 вакансій на вже. Найбільший вибір вакансій в Литві. Хочете самостійно їдьте, хочете організований виїзд зі Львова. Кого цікавить ця вакансія, хто хоче поїхати на роботу, навіть до 59 років, ми вас влаштуємо. Хочете їдьте самостійно, хочете їдьте організовано зі Львова. Кого цікавлять ці вакансії, дзвоніть за номером, який я залишав в шапці профіля. До нових зустрічей!